Міжнародний день медсестри відзначають дванадцятого травня, у день народження Флоренс Найтінгейл, сестри милосердя, громадської діячки та однієї із засновниць служби сестер милосердя. Не тільки сьогодні, а майже й повсякчас лунають слова подяки тим, хто обрав цю нелегку, але таку потрібну в усьому світі професію. Медичних сестер недарма називають ангелами у білих халатах, бо у найважчі хвилини вони стають найближчими, хто доглядає за хворими та немічними, дають спокій та надію, дарують турботу та душевне тепло. Це дуже важлива професія, бо вона пов'язана з великою відповідальністю за життя і здоров'я людини. Ця професія потребує уваги та знань. Медичні сестри мають співчуття до хворого. Вони вміють бути витриманими в складних ситуаціях. Людям не завжди доводиться жити в мирі. На жаль, бувають і війни. В ці скрутні часи професія медичної сестри набуває ще більшої потреби під час Першої світової війни, а також під час Другої світової війни. Наше сьогодення також має велику потребу в медичних працівниках. Кожен день бойові медики України виконують свою надважку роботу, допомагаючи нашим військовим. Медичні працівники, ризикуючи власним життям, евакуюють поранених бійців з поля бою. Їх знання, вміння і досвід допомагають нашим героям відновлювати свої сили і здоров'я після поранень. Скромність і мужність тобі притаманні, українська моя медсестра. Кожен день у жорстокім змаганні, щоб людина без болю жила. Ви працюєте без втоми і страху, без вагань і зайвих слів, з усмішкою навіть тоді, коли на неї немає сил. Ви гідно приймаєте непрості виклики долі і часу.
Ковід, карантин, повномасштабне вторгнення. Ми вдячні вам за ваше добро, за врятовані життя, за повернуте здоров'я. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки і найголовніше – перемоги та мирного неба над нашою Україною.